Сьогодні кінець першої декади грудня. І ось перебираю рубінолку от під реалізацію яблуко. Фактично вона є таким ударним сортом по реалізації. Хто її куштує, вже її не оминає. По-любому він придбає плід. Не враховуючи, що конкуренція на ринку плодів дуже висока по яблуках. Яблука не в ціні, як ви знаєте. От Рубінола — це суперовий сорт, обов'язково необхідно його мати в своєму саду. От вирощувати дуже класний, дуже смачний сорт. Зараз вже закінчується перша декада грудня. До Нового року, я думаю, він би пролежав би. Це ранньозимовий сорт. З дерева можна їсти плоди. Ось так. Вже дуже багато я разів її показував. Просто він мені цей сорт дуже подобається, тому на нього роблю такий наголос. Так, є момент. Потрібно для того, щоб він вступив в нормальне плодоношення, прибити його ріст, потрібно дати йому заплодоносити. А це можливо зробити, якщо ви будете робити правильну обрізку і будете враховувати, що в перші роки, в перші періоди життя на фазі росту і плодоношення вона складає на кінчиках минулорічних приростів. Потім гілочка відтягується, потрапляє в сонячну зону, закладається кільчатка і вже більш масивніше йде плодоношення. Вже там трошки прибивається ріст, сорт дуже сильно рослий. Більш, я думаю, вдало вирощувати його на карликових підщепах. Але і на 106 мені він подобається. Один із моїх улюбленців Рубінола.